Так, от дивіться, Кенго. Оскільки ми шукаємо Андрію і Кенго, то я вам буду показувати трішки детальніше автомобілі такі. 14 рік. Дизель 1,5, 9700. Люди за неї хочуть. Бачу, на бампері так ось такий юз був. Глибоченький бампер перефарбований. Зараз пройдусь її прибором. Відійшлю, Андрюха, тобі звіт, дивись. Груз пас довга база на волинській реєстрації. 15 рік, двигун 1,5, 260 пробіг. Так, я так розумію, це чехли кожані. Піджопнички якісь лежать. Все максимально просто. Вона на залізяках. Ззаді розпашонка, парктроніки. Так, комерційний варіант. Ось я вам, дивіться, ще знайшов бігемотика. Наліплено, дивіться на тому. А? Скільки всього наліпили хлопаки. Так. Максі база. 12 рік. 1,5 дизель, семимісний. Парктроніки, фаркоп, кондиціонер, круїз. Ціна, дивіться, де вона непогана, як на максимальну базу. Передня гума зима, задня літо. Я загляну, що тут лобовуха яка. Лобове. Восьмий, да? Значить, 18 рік мінялось лобове. Да, кстати, вона семимісна. Гляньте. Гляньте. Семимісний. Обично він грузовик іде, да? Там великий багажник. А тут семимісно. Дивіться, ось стоїть бігемотик бензиновий. 6350 за восьмий рік. Передній бампер трошки підірваний. Ковпаки. Зимова гума. Задню полочку не спіонерили, в наявності. На ляді. Бампер, дивіться, теж трошки підірваний.
І руль навіть рідний. Ну, пропало є і на пасажирський, і на водійський. Тобто хлопаки курили до цього добре. Я її так особливо не знімаю, тому що мене цікавить дизельний автомобіль. Так що такий є бензиновий. Так, Меган 12 року. Вибачаюсь, Сценік, заговарююсь, 1,6 дизель, 7700 на старті. Резина слабенька-слабенька. На ковпаках. Так, зараз пройду дорогу, вон ще три ренушки. Дизельний, 13 рік. 9550. Грандік. Так, 8 тисяч доларів. 12 рік, дизель. Пробіг 252. І ще такий же міганчик ось стоїть. 12 рік. 7100 люди хочуть. 252 пробігу. Тоже дизель 1,5. Ось вам ще дивіться, кенгуляка. 11 рік, 1,6 газ, бензин. Ціна 7 тисяч доларів за 11 рік. Вона ціленька. Резина зимова така підгулявша. Тут у нас трошки трохи не в зазорі передній бампер. П'ятиступка. Руль трошки підтертий, але його не міняли. Звичайний кондиціонер. Фаркоп наявності. Ну, колір. Стоїть вона довольно давно. Я її давно знімав ще до Нового року. За місяць, мабуть. Ну, машина ціла, бензинова. Ну, колір, колір, колір на любителя. 7 тисяч доларів. Десь 11 рік, газ, бензин. Третій Сценік. На автоматі, 11 рік, дизель 1,5, 8800. Приємний такий пісочно, навіть він не піщаний, а серебристо такий. Серебристий більш, сірий. Так, а ось дивіться. Сценік третій на дніпропетровських номерах.
Забився сюди. В Луцьку він продається. Вид має доволі таки непоганий. Так що Дніпро, кому треба автомобіль, да, у нього два підфарбування є. Це по задній ляді і, по-моєму, ліве крило. 200 з чим-то мікрон. Такий сценік. За скільки ти його віддаєш?
8,7.
8,7 на руки. Такий є. 8,7. Двигун 1,5 дизель. Це чистий 13 рік. По пробігу. Який пробіг, скажи, будь ласка?
214.
214 тисяч пробіг. Можете підключатися. Ми можемо підключитися, подивитися. Такий автомобіль. Машина повністю обслужена. Ось шукаємо Кенго, але воно не в нашому бюджеті. Ну, я все рівно не покажу вам людям. 14 рік, 10 900. І все на все 66 кВт. 10 900. Ну, я вам скажу, навіть не на тисячу дорожче, чим у людей. Більше. Ну, можливо, вона просто ідеал. Так що така от ціна. Ну, супер верх ринку, думаю. Так, ці ось машинки дві, вони не в тому бюджеті, що я вам хотів показати, але ось дивіться. 14 рік. 11 350, 1,5 дизель, семимісна. І ось коротша машина, це простий сценік, 13 рік, 11 тисяч X-Mod. Але я пам'ятаєте, я вам тільки що показував третій сценік 13-го року з дніпропетровськими номерами. Там ціна на 2,5 тисячі доларів менша. Мабуть, ми її заберемо і поїдемо додому на Дніпро. Ну дійсно, блін. Хлопці. Можливо, щось не розумію, все так міняється в цьому світі. Так, ось ще одна Кенго знайшов, але це буде рік дев'ятий, дизель 1,5, пробіг 247, ціна договірна. Дивіться номер телефону. Ну, я думаю, десь близько 7 з чим-то, я думаю, так вона коштує. Не більше. 7 з копійками. Кенго. Рік 13, 1,5, 8600. Нове щеплення, 222 наїздила. Зимова гума.
Так. Руль, похоже, не мінявся. Якщо і мінявся, то він пластмасовий. Не кожа. Так, п'ятиступка. Круїз есть. Кондиціонер. Така. А ось покажу вам ціну, дивіться, на Сценік 13 року. Дивіться, вже 10 900, дизель 1,5. Тобто по сценіках ціни трошки піднімаються. Кенго, 11 рік. І ціна, дивіться, 7700, як на 11 рік. Дизель 1,5. Ну, тут є такі нюанси, бачите, якась сопля там на капоті кое-що є. Ну, теж така і ціна бросила, бачите.